І на такому ну, да. потрібному поїхати. На какої? На якому основанні? На якому законі ви опираєтесь? На какой закон висилаєтесь? Какого цього закону? Какого цього закону? Як Стаття. Ну як так, там так. називається? Ну кажіть, будь ласка. Зараз, зараз, зараз. зараз. От працівники ТЦК забрали військово-обліковий документ. Не віддають назад. Якийсь та чувак в очках непонятний з ними. Ну, шановний, я чекаю. Я на працю запізнююсь. Я вам пропоную приїхати з нами. На як це. Що, я. уточнив дані. Ні, воно уточни. І в резерв плюс вам показати, чи що, що я уточнив дані. Ні. Що я стою на військовому обліку. Віріться, ви показали мені безпосередньо документ. Документ. Я... Зараз, згідно закону України, то що ви, Якого ви закону? То, що я не пам'ятаю його назву. То, ну от що... як, як будете пам'ятати, будьте раз. Я не пам'ятаю, я можу вам сказати, поїхав, я ну, вам зараз на, Я з вами нікуди не поїду. Чому ви зі мною на пакете? Тому поїдете? що я стою на військовому обліку. Згідно е, наказу коменданта... Повістку. Що повістку. Будь ласка, повістку мені. Пускай ваше ТЦК пишеть мені повістку по, місці, по місту, де я проживаю. Я в дані. Ви повинні виписати повістку мені. На основі цього документа щоб я пішов, б, е, як сказати, щоб е, поміняли мене на другу. Ані це? з вами куди-то єсть, їхати. На, на Чому ви розмовляєте російською мовою? Мужчина. То, що на українському я не знаю, як це буде. А -а -а. Розумієте? Чи що? Чи ні? М -м -м -м. Я 40 років на українськ... на русському мові учився і розмовляв. Добре, добре, добре. Я намагаюся перейти на українську мову, але і... мені це дуже погано виходить. То що, ви їдете Ні. Штаб документ на руках у вас, мій документ. Так, так, так. Я можу показати резерв плюс, там де вона в дані. А воно працює в тестовому режимі і зараз. Всі ну і що? Так тайна. пишіть повістку тоді, я пані, пайдоні, по ній пайду, ані По-вашому там захотілося мені кудись з вами чому їхати. Ви не прийшли, ну Для чого? Два роки, рік часу. Ви мали для того, щоб... Які два давали? роки? Рік, рік, рік часу. Який рік часу? З 27.07-22 року. Ну, 27... До цього не було. Це зараз закон вийшов, що раз на рік ну, ви треба проходити. Знаєте, це ви знаєте, що, що він тільки зараз вийшов, ви розумієте це. Ну, І ви ну. мені кажете, що поїхали, ми вас будемо ставити на військовий облік.